Нас у Львові навіть не було.
У нас у Львові не було. Більше, хто це за мене отримує по яких довіреності?
Видайте довідку, що ми отримали сьогодні. Можете по всіх тих трьох листах видати довідку, ми тоді передаємо в суд.
Так, давайте нам копію. Та не довідку, а копію нам.
Не довідку треба і з печаткою, з усім, як ми.
Так. І будемо подавати до суду. Що то таке?
На нас призначили борг.
Людей нема, немає.
Тих, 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 люди, все, все.
Зараз я подивлюсь.
За них хтось отримує. Що, кличемо керівництво, складаємо акт.
Таке керівництво,
Складаємо акт.
вони саме...
То обман. Все.
Керівництва ніякого нема, вони втекли. Вже бачили, що я отримав і втекли.
Воно вже втікло.
Так. Зараз до цього саме до Ростова піду, буду з Ростовом виясняти відносини.
Там підеш. Скаргу напишемо, суд подамо, хай пояснює. Вони вже мені надоїли, обманюють мене кожен день.
25-го ви не отримали нічого.
У нас на 25-го не було у Львові.
Нас у Львові не було 25-го. Взагалі.
Ми приїхали сьогодні зранку.
Ми сьогодні в 5 годині приїхали. Це вже не перший раз ваше відділення, той ваш керівник дурить нас постійно.
Нам навіщо це робити?
І ще й по довіреності не отримав.
<laughs> Які довіреності? Де та довіреність є?
І хто отримав? Вже втікла та ваша.
Дякую.
Вона кожен день обманює.
Можна посилку у вас можна?
Ну це вже мені просто надоїло.
Прошу. Це з Китаю 3770 ЕЕ.
Хто отримав?
097 782 67 82.
По яких довіреності за мене хтось отримав?
Будемо розбиратися.
А що це ми будемо? Ні, ви не будете розбиратись, ми зараз складаємо акт.
Та будь ласка.
Кличте своє керівництво, вони розбиратись будуть. Хто за мене отримує без мене, по яких довіреності ще?
Ну, лист у вас.
Лист у мене, але 25-го
Лист сьогодні, 2 вересня, отриманий в 13 годині.
розтолкували трек. Треку написано, що отримане 25-го.
25 серпня, коли нас не було у Львові.
У нас білети є, що нас не було.
Тобто хтось тут отримує за нас документи, ще по якійсь.
Лист я вам сьогодні дав, так?
М?
Лист сьогодні дав.
Так, ви нам сьогодні дали, так.
Наступна, та точно така ж сама.
Ні, ну це до сайту звертайтеся, що в них тут.
А при чому тут сайт?
Ну.
Скажіть, будь ласка, при чому тут сайт?
Чекайте, до якого сайту я повинна звертатися?
Якщо то є судовий наказ, і вони тут же вступив в силу, тому що написано, значить на сайті хтось зробив підробку.
Ні, до якого сайту? Кличте своє керівництво.
Ми 2 вересня прийшли, отримали 13 годині саме листи з Галицького суду. А 25 вересня, згідно цього повідомлення, що є на треку, саме Галицький суд виносить рішення про вступ в законну силу судового наказу.
Кличте своє керівництво.
09.
Так мало того,
Позбавивши нас права на оскарження 15 днів.
мало того, що отримано по довіреності. Нікому ніяких довіреностей не видавала отримувати на вашій почті за мене документи. Де ваше керівництво?
Ну, зараз підемо до Ростова, будемо виясняти.
Та подамо на них суд, і хай вони пояснять.
Ні, до Ростова, ми не до Ростова можемо підняти.
Не треба до нього йти, він також зайнятий.
Ні.
Напишемо скаргу, хай вони дають відповідь.
Ми будемо не скаргу, будемо поліцію подавати на підробку офіційних документів.
Ну, правильно, хай поліція розбирається, хто тут отримує за мене документи. Ще по якихось довіреностях.
Вас ніхто не отримав, вам видали лист сьогодні.
Що мені? Там написано, видано.
Ну, що написано на треку?
Так на треку це звертайтеся на гарячу лінію, тому там.
На яку гарячу лінію?
Вам лист сьогодні отримав?
Видавали тут, в цьому
Тут видали
Так, сьогодні,
відділенні.
сьогодні, 2 вересня,
2 вересня.
На треку написано,
20.
на підставі оцього треку нам видали судовий наказ.
що ви видали.
Пане, це до розробників розбираються, це вони пишуть код, а не я.
Та при чому тут розробники?
Ви знаєте, мене вже тут ваша ота керівничка дурить третій раз вже.
Пані, я вам нічого не...
Я приходжу, вона каже, нема листів.
Хочете, пишіть скаргу, що хочете робіть, я вам лист видав.
Що ви видали?
Покличте ваше керівництво.
Я вам дав документ для обробки, попросив, щоб ви видали довідку, що
Пиши скаргу.
я отримав сьогодні по всіх тих трьох треках.
Пиши скаргу, беріть копію. Все.
Ви мені можете видати таку довідку, щоб я представив суд, що саме, що в даному випадку саме, що трек не відповідає дійсності.
Вон, дайте нам, де у вас пишуть скарги, ми напишемо скаргу.
Що я отримав сьогодні, 2 вересня, 13 годині, отримав три повідомлення з Галицького суду.
Що це за таємне видання, невідомо кому і невідомо що? І ще по якійсь, і ще по довіреності
На підставі цього зареєстрованого треку Галицький суд видає судовий наказ.
на нас. Якого ми нічого, що ми нічого не отримали.
Що ми отримали за довіреністю. Якою довіреністю? Від кого? І хто отримував? Горошко з айсберга?
Вітя, почекай.
Перепрошую.
Дайте.
Дивіться, я до трекеру не маю нічого, що він там пише.
А хто має?
Я вам лист видав?
Я маю. Ні, почекайте, я маю.
Почекайте, ви...
Будь ласка, до гарячої лінії звертайтеся.
При чому тут гаряча лінія?
Давай на гарячу лінію дзвонимо.
Почекай, Ліля.
Вітя, дзвонимо на гарячу лінію. Все.
Гаряча лінія, почекайте. Ви мені видаєте документ про те, що ми ці документи, що ці листи ви отримали 2 вересня.
А як я буду доказувати?
Як ми доказувати? Я маю написати заяву про скасування.
От беріть, будь ласка, вам копію зроблю.
Копії давайте нам копії.
Робіть три копії з кожного, всі три.
Всі три давайте копії.
Одна черга на все.
Ви тут видаєте по якихось довіреності невідомо кому, невідомо що.
Пані, я вам кажу, я не по довіреності, я вам особисто ручкою кажу.
Це вже не перший раз дується на ваше керівництво.
Ліля, все, Ліля, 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 Ліля.
Він в лікарні лежить, вона йому видає.
Сибірякова Юлія Володимирівна. Так, отримала 3. 82, 4.
Вже зовсім обнагліла.
Добре, то має бути пришвидшена доставка чи стандартна? Яка ціна?
Всі три ви нам ви саме відсканували? Ви зробили. Всі три треба зробити. Ну, всі три так зроблено.
Так, почекайте. Ви зразу кажіть, на три зробити, то я вам копію на три.
На три, на три.
На три, не три, не кожного.
Ви, будь ласка, по чергу дотримуєте.
Ну, от бачите, на кожному треку, все. Нам всім три.
Я розумію, що у вас там на трекері зовсім друга дата, це питання не до мене.
Я вам ще раз кажу, це вже не перший раз.
Зробіть з того повідомлення копії всі.
Саме.
Це вже не перший раз
Ті самі зробив.
Так.
знущання з мене в тому відділенні.
Так.
Ось цей так, да.
Так, це, оба всі.
Вже не перший раз.
Все. Третій у вас лежить.
Але вже дійти до того, що мені 25-го, коли мені у Львові не було видали по довіреності, вже зовсім донагліло.
От, цей так.
Ну то може любому, що хочеш видати.
От всі три, от бачите, от всі три тут лежать, всі 25.
Пані, не кричіть на мене.
Все, Ліля, Ліля, спокійно. Ліля, спокійно.
Я до вас спокійно говорю.
Ліля, Ліля.
Ну така я що, повинна радуватись тому?
Ліля, Ліля, спокійненько, все.
Що з мене тут знущаються багатобічно?
Ліля, спокійненько було.
Пані, та ніхто не знущається, ви прийшли, я вам видав листи.
Зараз хай видадуть нам копію повідомлення, що ми розписалися, що я розписався 2 вересня про те, що я отримав.
Так, ось цих два, дивіться.
Так,
Що?
2, 5, 5, 6, 2, 0,
раз, два, три. Дивіться, от саме номера, останні, там останні 4 цифри. 20, 25 саме.
17.
Так. Там змінні тільки останні 4.
Добре.
Добре ж ти хоч подивився в ті фото. Ти взагалі кожен день буде. Та тому кожному понаписати, що хоче. Що вони тут роблять.
Хто останній лист відправляти?
Взагалі треба давно закрити ото відділення, розігнати.
Рекомендовані. Яка черга?
Ви не останні?
Є.
Ну то кажіть там людям.
Ви останні?
Так.
Є за вами.
Відправляємо, так?
Так.
За вами.
359, 12, 90, 18, 84.
Не рекомендований.
Не спіши, почекай, почекай, ми зараз будемо перевіряти номера. Зараз ми перевіримо всі номера. Так, 20.
Вот тут все отримав.
Давайте, де номера? Давайте перевіримо. Так, 56, так. 56 є, так, далі. Так, наступний. 0,
Не.
56, далі. 8. Нема цього саме. Тут 25, 25, 56.
Ось.
Так, цей у нас 27, 18. Да. Тоже не то. 27, 18 є. І 20, 29, 0, так, 20, 92, 20, 20, нема, то не той.
Ну, але ще один, так?
20, 20, так, 20, 20, 09, 20, 09. Шукайте, будь ласка.
Запиши, хто нам видав, щоб ми знали.
Ну, от.
Коли?
Так. І напишіть своє прізвище, будь ласка. Хто оператор, будь ласка.
Ззаді нам напишіть, хто нам видав.
Не ззаді, а там внизу напишіть оператор, хто.
Розписи.
Так. Всього лиш на все.
До вас особисто претензій.
Особисто до вас немає претензій ніяких. Ви знайшли, видали все остальне.
Основа.